В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Новена до Святого Духа. Святий Боже, ти у день народження Церкви благоволив у видимому вигляді зійти на апостолів, щоб просвітити розум, запалити серце, укріпити їх у вірі та освятити їхнє життя. Ревно просимо Тебе під час цієї новени, щоб Ти і нам благоволив уділити цих самих дарів для нашого освячення. Та поширення Божої слави через Христа Господа нашого Амінь. День третій. Святе письмо навчає. Всі ми хрещені одним духом в одне тіло, чи то юдеї, чи греки, чи раби, чи вільні, всі одним духом напоєні. Молімося, Духу Пресвятий, Боже єдності, злагоди і миру. Смиренно благаємо Тебе, щоб Ти завжди єднав усіх людей, що вірять у Христа в Його Святій Церкві. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, ти тими жінками, і благословенний плітло на Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молімося. Боже, ти Вознесенням Ісуса і зісланням Святого Духа відкрив нам брами вічного життя, вчини, щоб ці великі дари укріпили нашу відданість Тобі і примножили нашу віру. Через Христа Господа нашого. Амінь.